Чи можна уникнути артриту? Всім вітання! Існує поширений міф, що артриту не можна запобігти, але цей міф частковий. Неможливо запобігти кожному випадку артриту, оскільки деякі фактори ризику, такі як похилий вік, не піддаються змін. Однак можна усунути або мінімізувати певні фактори ризику, щоб запобігти появі артриту або уповільнити його прогресування. Наприклад, люди з надмірною масою тіла мають підвищений ризик розвитку остеоартриту колінного суглобу. Підтримання нормальної ваги може знизити ризик виникнення артриту. Паління тютюну також пов'язане з підвищеним ризиком розвитку ревматоїдного артриту. Відмова від паління зменшить ризик і принесе цілий ряд інших переваг для здоров'я. Крім того, оскільки артрит може розвинутись після травм, захист суглобів під час занять спортом або інших фізичних навантажень може допомогти зменшити ризик розвитку артриту в подальшому житті. Наступне питання: чи є лікування артриту результативне? Хоча остаточно вилікувати хворобу не можна, але є методи лікування та препарати, які можуть допомогти зменшити симптоми багатьох видів артриту та уповільнити прогресування захворювання. А здоровий спосіб життя може покращити результати разом з лікуванням. Також можна спробувати натуральні рослинні засоби, наприклад, yvonika herbal Зав. Це комплексний засіб на основі екстрактів лікарських рослин. Він має протизапальні, знеболювальні та відновлювальні властивості. Полегшує симптоми остеоартрозу, стимулює синтез колагену в організмі та покращує стан суглобів. Засіб не має побічних ефектів, не містить синтетичних домішок і підійде людям будь-якого віку. Він швидко та ефективно зменшує запалення у суглобах, характерне для остеоартрозу, допомагає зменшити біль і набряки у суглобах, поліпшує їх рухливість і зменшує дискомфорт під час руху. Стимулює синтез колагену, покращує кровопостачання і живлення хрящів, а також сповільнює їх зношування. А ще він містить антиоксиданти, які захищають суглоби від ушкодження вільними радикалами та окислювальними процесами. До речі, існує твердження, що дощ і сира погода погіршують симптоми артриту. Це звучить як міф, проте є деякі докази того, що погода може вплинути на симптоми артриту. Однак це не остаточний висновок і погода не впливає на всіх, хто страждає артритом. Лікарі кажуть, що не існує остаточного наукового пояснення впливу погоди на симптоми артриту. Однак існує кілька теорій, а самі пацієнти часто говорять лікарям, що їх симптоми насправді змінюються залежно від погоди. Пацієнти із запальним артритом або набряками суглобів часто можуть відчувати зміну атмосферного тиску, як правило, за день до зміни погоди. Точний зв'язок між погодою та симптомами артриту незрозумілий, але, здається, він існує певною мірою. Доктор Брайан Шульц, спеціаліст із спортивної медицини, виклав теорію, що низькі температури впливають на в'язкість суглобової рідини, що також може зробити суглоб більш жорстким.